Володимир Кравчук приїхав у село Пляшева Демидівської громади, аби вшанувати пам'ять козаків та селян, які загинули у битві під Берестечком 373 роки тому.
Це битва, яку програли, але яку затим виграли. Тому що ми маємо зараз взірець, на що маємо рівнятися. Ми кожен рік приїжджаємо, щоб увінчати славу тих козаків, які загинули.
З 28 червня по 10 липня 1651 року тут відбувались бої. Тоді військо Запорозьке під проводом Богдана Хмельницького та союзними йому кримськими татарами зійшлися проти армії Речі Посполитої, розповідає заступник директора заповідника Поле Берестецької битви Олександр Борисюк.
Ця битва була одна з найбільших битв у Європі аж до 18 століття. В ній взяло участь приблизно 300 тисяч воїнів з обох сторін ворогуючих. Тут зійшлися війська Речі Посполитої на чолі з королем Яном Казимиром, війська Української держави, Гетьманщини.
На подвір'ї Свято-Георгіївського храму провели богослужіння, яке очолив предстоятель Православної церкви України Епіфаній. Після завершення панахиди відбулася хода та покладання квітів до пам'ятника загиблим Берестецької битви.
30 років, як ми приїжджаємо кожного року сюди. Ну, вже звичка.
Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.